Так, я вже сьогодні повернулася на роботу. Джашик залишився вдома, мама прийшла за ним, дивилася. У нас похмурий день, був дощ, поки я в школі була. Зараз нема, але достатньо прохолодно, достатньо по-осінньому. І е, сьогодні я робила все, що менеджер повинен робити. Менеджерка робила ті справи, що я зазвичай роблю, і поставила мене на своє місце. І я е, працювала на її місці. Трошечки хвилювалася, але, ви знаєте, справилася, слава Богу. Ну, воно добре, що вона ще поруч, якщо що, я могла запитувати питання. Але от у четвер вона повинна бути, брати відгул, і я буду сама, тому вона мене тренує у ці, і сьогодні, і завтра буду тренувати, щоб я відчула себе більш-менш ам, комфортно. Так що якось так. Ну, прикольно, прикольно, я рада. Це, я чекала, коли е, мене будуть тренувати більше. Добре, е, зупинилася коло Волмарта. Хочу купити е, миюче средство для е, посудомойки і е, треба мені для pencil, для pencil, ой, як, як його, пензлик, олівець для брів. Після роботи заїхала в Sam's Club. І дивіться, купила копчену, копченого індика, все. Вже вони, е, минулого тижня ще не було. Цього тижня, бачите, вже поставили на День подяки. Так що індик вже є. Яєць купу купила. <laughs> Свята починаються. Будемо, думаю, будемо пікти багато і е, е, робити фаршировані яйця. <laughs> Oh, gosh. З мамою поділюся. Коротше, я вагалася, чи, чи купляти стільки, чи ні. А потім згадала, що Ірина, вона купляла. Вона ж теж пече. І, значить, можна. <laughs> Значить, можна. Сподіваюся, що не пропадуть. Всім селом будемо їсти. Так, я відпрацювала на кухні. Знову на позиції менеджера. Вже більш комфортніше себе почувала. Але завтра я буду це робити вже без менеджерки присутньої. Так що М, Я багато там питань не задала, позаписувала все, що потрібно, бо деякі ем, кроки на комп'ютері це, ну, дуже багато, і це треба, щоб запам'ятати, це треба робити щодня, а не тільки два дня, як я робила. І сподіваюся, що завтра все буде норм. А, кажу, я завтра не буду дзвонити, я не буду плакати вам. <laughs> Кажу, все буде добре. Так що якось так. М, Перед е, наступною роботою заїхала. Вчора хотіла зробити шоколадну ковбасу, і, і я була впевнена, що в мене є згущенка. Нема, не знайшла я згущенки, <laughs> так що піду куплю згущенки, бо шоколадна ковбаса вже зове моє ім'я. Знову цей сезон почався. Spirit Halloween. Ну, правда, там вже залишилося на що, два дня. Коротше, Скарлетт хоче подивитися костюм собі. Капець, ще стрілять почне. Окей, you better watch out. <laughs> Wow. To have that in the yard, that would be awesome.
That's that's scary.
<laughs> Oh, you find yourself new slippers.
I actually I want them.
I bet you do.
They're so cute. I'll wear them to school.
Yes, so cute.
I'll wear them to school.
Yeah, perfect. Коротше, почалось, люди, почалось. Відкриваємо сезон каміни. Малая. Я сподіваюся, що їй не стукне в голову пригати туди, стрибати в полум'я. Але щось якось прохолодненьке, так що я дочекалась нарешті. Єй. Що це за запахи такі, я кажу, це, це якось, це не, з- це не з е, внутрі, не зсередини. Ага. Двором пахне там, так? Да? Обнюхаю його кожну. Тю, що таке? Ти ж вийшов. Він вже взагалі забув, що таке гуляти. Так, шоколадну ковбасу накатала, заворачую і в холодильник. Опа. Мгм. Так, поки ми ходили зі Скарлетт в крамницю, Дені молодший теж повів в іншу крамницю і купив Джашик нову гру. І каже: "Мама, давай грати". Це, я так розумію, типу, як е, розбити лід, є така гра, а це, а це врятуй, а но, не врятуй, а Оберігаємо динозавра, щось таке. Protect the Dino. Думаю, це останній е, поліна, що ми будемо палити на цей вечір, але так, так добре, тепло, затишно коло каміну. Окей, а динозавр.
Here you go.
Okay, who's spinning? Who's first? You do first. What does that mean?
Wait, wait, wait.
Oh, yellow one?
All right. Yeah.
Okay, so you need to get the yellow one.
So, whoever makes it fall down loses.
Oh, oh, gotcha. Okay. I have red.
Red or orange.
Orange. Okay.
Lava. Instead of ice, uh, they did have a penguin one, but I got the dinosaur one instead.
Okay. Let's, what's next? It's on a, well, it's yellow.
It's, it's on this one.
Yeah, it's yellow.
So here, here.
Угу. Ну що, я, я вбила динозавра.
I'm not going out.
Получилося, що я остання була, хто е, вибивав оцею штучкою, і динозавр впав.
You get tired when you
Тепер Тринка побачила, і вона захотіла гратися. Сидимо, Джашик вже заснув, спілкуємось, і раптом у нас нема світла. Ні вітра нема, ні ніякого шторму. Просто бум, все сусідство темне, зникло. Я то розумію, що для вас це вже як норма, а для мене це прямо що таке, що трапилося. Так що от. Добре, що хоч камін є. Я. Так, сьогодні я вже відпрацювала. Я на другу роботу не йду, тому що цього ранку ми прокинулися. Я прокинулася доволі рано, щоб піти на роботу, і думала, може, Джульєта повезе малих, чи мені їх оце зрання е, все ж таки самі вести на роботу зі мною. І вони просто будуть в цій продльонці.
І виходить Тринеті і каже: "Мама, я себе плохо почуваю". Я так: "Блін". <laughs> Всі працюють. Ну, окрім бабусі, сьогодні вона не працює. Я кажу: "Бабуся, рятуй. Рятуй, бо мала каже, що вона плохо себе почуває, а я сьогодні роблю за менеджера. І якщо я ще не піду на роботу, то то буде капець, бо там, ну, не, не буде ні менеджера, ні асистента менеджера". І, коротше, мама приїхала, зранку сиділа з малою. Так що якась зараза оце ходить, то Джашик поболів, то я. То я на другу роботу не пішла, я одразу, я кажу: "Джулієта, ти як приїдеш з роботи, відпускай бабусю, будь з малою, а я заберу Джашика". І зараз ми стоїмо в черзі забирати Скарлет. Я ніколи її не забирала, завжди це робила е, е, Джулієта.
I. I'm gonna try these snacks.
Yeah, he's gonna eat those snacks. У нас перекус після школи. Ну, якось так. Сподіваюся. А, ми сьогодні повинні йти на, на балет.
What you like?
Ви ж розумієте,
This is what they look like. Butterfly, butterfly.
ну, Дені, по ідеї, він і так думав з малими залишатися, поки ми підемо. Безкоштовні квитки нам дали на балет Джизел називається.
Gorilla salmon. Gorilla ceremony.
Yeah. Так. А? Так, коротше, ми припаркувалися, йдемо на балет. Ольга нас чекає. Вона теж там, Ігор там. Ну, коротше. Це вони нам змогли квитки безкоштовні придбати. Так що будемо окультурюватися. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.